Малята, сьогодні до нас в гості завітав наш друг ведмедик. Давайте привітаємося з ним. Привіт, ведмедику. Малята, сьогодні ведмедик гуляв по лісу і знайшов, ось погляньте що. Це, малята, горішки. І ведмедик дуже хоче їх віддати білочці, бо білочка дуже полюбляє горішки. Отже, малята, пропоную вам сьогодні зліпити ось такі горішки з пластиліну. Спробуємо? Спочатку, малята, давайте з вами роздивимось наш зразок. Що ми бачимо? Горішки. А на що вони схожі? На кульку, правильно. А також ми бачимо тарілочку, на якій лежать всі наші горішки. Тож нам з вами знадобиться два кольори. Коричневий та для тарілочки оберіть улюблений колір для вас. Ось, малята, я взяла коричневий колір для горішків і ось такий червоний для тарілочки. Тож, малята, будемо починати. Беремо шматок коричневого кольору і спробуємо його розділити на дві частинки. Ось так. А тепер ще кожну частинку ми розділимо навпіл. Ось так. І цю частинку. Ось так. Тепер, малята, нам потрібно із кожного шматочка зробити кульку. Беремо шматочок, кладемо на долоньку та ось такими рухами ми робимо кульку. Ось так між долонькою. Або ще можна на дощечці. Ось так. Ось у нас кулька вже готова. І з цими частинками ми також робимо кульки. І ось, малята, в мене вийшли ось такі кругленькі горішки.
Тепер ми беремо інший колір і нам потрібно зробити тарілочку. Ми беремо та гарненько його в долоньках розминаємо, щоб він став м'якенький-м'якенький. Ось, малята, погляньте, я вже розім'яла, вже м'якенький. І тепер з цього шматочка нам потрібно зробити кульку. Також кладемо шматочок між долоньок і починаємо ось так робити кульку. Або на дошечці. Ось така кулька в мене вийшла. А тепер нам потрібно зробити тарілочку. Кладемо на долоньку і зробимо, як наче коржик. Іншою долонькою притискаємо. Притискаємо сильно-сильно. Пальчиками ми можемо ось так трішечки загнути крайки. Кладемо, і тарілочка в нас вже готова. І нам потрібно скласти горішки на тарілочку, тому ми кладемо. І один горішок зверху. І ось така тарілочка з горішками в нас вийшла. А яка вийшла у вас? Буду чекати на фото ваших тарілочок з горішками. До побачення, малята!